Вітаю всіх на просторах українськомовного YouTube. До вашої уваги анкерний ключ, мною виготовлений ось в такому виконанні. Ось, спочатку для чого він потрібен. Зараз виконую роботи по підлозі. Рішили робити, як і було, на дошках замість стяжки, щоб менше волокіти було. От. Ну, не столь важно. Діло такого роду, що я виконую їх за допомогою таких шпильок, монтую ці лаги за допомогою шпильок. І відповідно, якщо брати любі головки подовжені, то все рівно не вистачає, бо анкер сильно торчить. Ось такі ось ідуть лагові анкера. От. Вони забиваються в підлогу, в плиту бетонну, зажимаються оцією гаєчкою і далі вже гайками регулюється висота лаг. Так, що ми маємо? Коли я закручую обичним ключом, то ось така ось відстань, приблизно тут 8 см, не вистачає головки. От. Прийшлося виготовити ключ самостійно. От. Що я зробив? Взяв кругляк, проточив, зробив з нього трубку. От. Іде отак сплошна трубка. Тут я трошки потоншення зробив, щоб менше була вага, щоб був легше. От, взяв гайку радянську, точніше не гайку, а цю головку радянську. Проточив головку, зробив у неї теж потоншення, а в цій трубці потовщення. Запресував друг дружку, обварив, ну, відповідно, проточив. З цієї сторони отвір 13 мм і взята головка для кровельних робіт, для кровельних саморізів. От, і якраз вона йде 13 мм, ну, чуть-чуть товще, я її також трішечки утоншив в цьому місці, вона так десь в трубку заходить, ну, приблизно на сантиметр. Зробив фасочки, обварив все, відцентрував, обточив його. І от такий ось принцип дії. Зроблений хвостовик під дрельку, шурупокрут, або в даному етапі для цього імпакт. От. Взяв імпакт, отак от його зажав, і все прекрасно тримається. Якщо треба для перфоратора, то можна другий хвостовик там з якогось бура поломаного або ще щось придумати під перфоратор. Також буде прекрасно, чудово працювати. От я зараз забив анкера, анкера от позабивав, і принцип дії такий ось. І все.
Гайка накручена, нічого не заважає. Так само знизу гаєчка, шайбочка, потім зверху гаєчка, точніше шайбочка і потім гаєчка. І також ключом довожу. От. Зробив термоусадочку, щоб він не загубився, щоб його було видно червону. І ще додатково, коли включаєте нівелір лазерний, то можна тут міточки ставити, щоб розуміти, наскільки закручувати гайки. От, для регулювання, щоб все було в один горизонт. Так що, кому цікаво, можете, в принципі, виконати це, не обов'язково мати токарний станок. Можна приварити головку і до труби якоїсь там, і якийсь хвостовичок зробити під ваші інструменти. І буде зручно працювати. Я ось задоволений, зараз оце ось попробував бистренько, хлоп-хлоп накидав, закрутив. Класна штука. Одне, що без токарних робіт, треба гарнесенько його обварювати, щоб не обірвало. Тут я робив запресовку, фаску і обварку, відповідно, воно мене повинно довше витримати, не повинно рвати. Ну, опять же, це у мене імпакт, він іде ударник, і відповідно ударом може одломити. Ну, тут я так все зробив, що я сумніваюся, що його <laughs> щось зломе. Так само і тут. Одне, що якщо і зломе, так це ось саме тоненьке місце. От. Так що беріть собі на цей до уваги, може комусь понадобиться така штука. Робити нічого складного в цьому немає. Так що ось так от.